Українські чоловіки продовжують будь-якими шляхами покидати Україну для того, щоб не потрапити на війну. Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні про дві ситуації, які сталися останніми днями, і в одній, і в іншій ситуації чоловікам вдалося покинути Україну. Перша ситуація сталася на Одещині, де прикордонник під час патрулювання кордону з Молдовою дочекався, поки його напарник засне, залишив всю свою зброю під деревом і спокійно перейшов собі кордон і втік до Молдови. Ну, але втік – це, каже українська пропаганда, а я це називаю зберіг своє життя. Але друга ситуація ще більш цікава. Значить, українець на надувному матрасі «Інтекс», це дуже важливо, що саме компанія «Інтекс» була, перетнув незаконно кордон із Білоруссю і потрапив на, теле- на територію Білорусі. Там його затримали і йому, у нього конфіскували цей матрац і впаяли йому штраф в еквіваленті там п'ять тисяч гривень. На засідання він навіть не з'явився, але важливо інше, за що саме йому впаяли штраф? Не за незаконний перетин кордону, а саме за те, що ця компанія «Інтекс» є забороненою в Білорусі, тобто товари цієї компанії завозити не можна. І йому впаяли штраф за те, що він незаконно віз до Білорусі матрас забороненої фірми. Обидві ці новини я опублікував сьогодні на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І це тільки ті ситуації, про які розказують в новинах, а є ще десятки, а можливо й сотні кожного дня подібних ситуацій, де люди намагаються будь-якими шляхами вирватися з України, саме вирватися. Причому роблять вони це навіть через окуповані території, тому що, як виявляється, через окуповані території виїхати і дешевше, і набагато простіше. І тут знову питання: так а хто ж справжній ворог?